Мене звати Шурденко Тетяна. А це перше було засідання в моєму житті. Приїхали ми на засідання в ес ем те Богородчани, е, де вийшли з машини і вже побачили цього, так скажемо, дідуся. А дідусь, а коли вздрів, що ми приїхали, я, Лана була, ще були люди, підтримка була. Він побачив, що ми вже всі зібралися, та звернув іншою дорогою, пішов в інший напрямок, щоб до нього ніхто не підходив, щоб з ним ніхто не розмовляв. А коли дійшло діло до того, що нас запросили в суд, ми прийшли та чекали вже на нього та його нібито підтримку. На що ми поняли, що нікого немає, нам там так і сказали, що нікого не буде, що він не прийде, з якої причини нам не пояснили, бо вони теж не знають, з якої причини, бо він не повідомив їм це. Перенесли засідання, вийшли ми вже з суду на вулицю та побачили, як ця людина, яка типу поїхала, була через дорогу, спускалася по сходах біля кафе. Тобто людина побачила, що ми всі повиходили, та просто втекла. Так само стояла машина, на якій він приїхав, машина Лана та Віталіка, ним вкрадена. Ось, і ми намагалися наздогнати людину, щоб задати хоча б декілька питань, щоб подивитися цій людині в очі, але нічого в нас не вийшло, ця людина просто заховалася. Ось, тому роби, робіть висновки самі, тобто викликають на суд, а людина просто бере і відмовляється.
Кому довіряєте дитину?
Приїжджає і відмовляється від якихось свідчень і тому подібне.
Тікає від жінок. Кому довірити дитину?
І кому довірити?